Чебурашку забрали в армію, пройшло два роки, Гена його зустрічає. Ну, е, кем служив? Чебурашка так. Радаром, Гена, радаром.
Як можуть батьки хотіти, щоб ми були хорошими? Як Тарзан ходить напівголий, Попелюшка приходить опівночі, спляча красуня лінива нічого робити не хоче, а Білосніжка і та спить з сімома відразу.
Про Алису в стране чудес. Говорит: «Что это там в кустах?» – спросила Алиса. «Чудеса», – ответил чеширский кот. «А что же они там делают?» – покраснев, спросила она. Говорит: «Ну, что и положено чудесам, случаются».